Раненый є! Є сто!
Тихо, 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 Дим.
Раненый есть?
А, тихо, держи.
Тихо, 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 тихо.
Дарья увезла двух беременных и ребенка. У меня пациент на Ш В Л, Д С Н С его доставили. Мне срочно нужна скорая с кислородом.
Ми спільно з Голосіївською адміністрацією, звичайними працівниками на протязі дуже маленького часу закумулювали велику кількість коштів. Закупили апарат хірургічний, який...
Цей апарат дуже буде нам наразі. Дуже вдячні Голосіївській громаді за таку допомогу.
Яким зможуть оперувати, рятувати наших бійців, діагностувати, тому що він там проводить дуже гарну спайку судин, да, моніторить судини.
Так, дуже, дуже великих калібрів.
Зібрали дуже велику кількість, зібрали більше мільйона, на які ми купили швидку, купили цей от апарат, купили дуже багато допомоги медичного, теж обладнання, яке зараз буде отримувати тут Константинівка. Коли ми зібралися в великому залі під головуванням керівника, виникло така, таке бажання усього колективу написати частичку своєї душі і серця. І кожен, хто писав, писав наскільки щиро і наскільки з вдячністю за це, що ви робите.
Ми щиро вдячні всім серцем за цю допомогу і вважаю, що ми йдемо разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні! Слава нашим героям! Слава нашим хлопчикам, які стоять за нашу землю і за наше життя.
Спасибі Голосіївській громаді за допомогу, щирі вітання. Всім нам віри в перемогу і самої перемоги.
Дуже-дуже щиро дякуємо. Да. І нехай всі наші мами дочекаються своїх дітей додому живими і здоровими.
Всьому Голосіївському району і колективам всіх садочків, лікарень, хто приймав у цьому участь, ми дуже вдячні. Ну, і не тільки цим людям, ми вдячні всім. Колектив та адміністрація міської лікарні номер два Краматорської міської ради дуже вдячні всім людям, які допомогли в придбанні цього вкрай важливого обладнання для надання невідкладної допомоги нашим пораненим хлопцям, цивільним особам, які постраждали внаслідку збройної агресії. Неперевершений апарат, який зможе врятувати ну, не, не один десяток або й сотню життів людських.
Дуже дякуємо Голосіївській держадміністрації Києва Дякуємо голові пану Садовому.
Керівнику управління соціального захисту Голосіївського району Ахмадовій Наталії Олексіївні, благодійникам, які внесли самий великий внесок в цю благородну справу. Це благодійна допомога від товариства «Будстандарт» в особі Олега Маналюка. Благодійний внесок, який внесли товариство Legal Force Protection Рігруп, благодійний фонд як скарбниця нації в особі пана Сергія.
Неймовірно дякуємо благодійному фонду «Велич життя» за те, що організував закупівлю цієї допомоги. І дякуємо кожному, хто долучився своєю підтримкою. Ми її відчуваємо, ми її дуже цінуємо. І заради вас, разом із вами, ми працюємо на перемогу. Дякуємо.
Наше дружківське виробництво, це дружківський фарфор. Ми даруємо такі патріотичні, патріотичні келихи і виробництво нашої харчосмакової фабрики. Це халва дружківська.
Боже мой, дякуємо.
Да.
Дуже дякуємо.
Наша халва по всій Україні. А ми дякуємо вам.
Дякуємо.
Слава Україні! Героям слава! Ми всі єдина нація. Дякуємо вам.